Вітаю, я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. З 15 липня Міністерство оборони врегулювало питання оформлення акту перевірки сімейного стану військовослужбовця. Цей документ для військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту є обов'язковим для того, щоб звільнитись з військової служби у зв'язку з потребою в постійному догляді за батьками першої-другої ступеня з групою інвалідністю, також у зв'язку з потребою постійного догляду за родичами другого ступеня споріднення, які також мають першу або другу групу інвалідності. Ну і, звісна річ, в разі відсутності інших членів сім'ї, які зобов'язані здійснювати такий догляд за близькими. До 15 липня 2025 року існувала зовсім різна практика щодо оформлення такого акту. Цей акт оформлюється територіальним центром комплектування, і до 15 липня були різні обставини щодо витребування цього документу або навіть оформлення відмови з боку територіального центру комплектування щодо надання цього акту. Тепер ситуація кардинально змінилась. Міністерство оборони чітко врегулювало порядок оформлення та надання такого документу, тому територіальні центри комплектування вже зобов'язані діяти виключно по визначеній процедурі. Отже, у зв'язку з такими змінами аналізуємо цей документ. Подати рапорт або заяву щодо оформлення такого акту, тобто бути ініціатором перевірки, може бути військовослужбовець. Відповідним пунктом передбачається, що військовослужбовець подає рапорт по команді до безпосереднього командира або звертається з заявою до територіального центру комплектування щодо ініціювання процедури здійснення перевірки та оформлення акту. Форма акту, а також форма рапорту або заяви до територіального центру комплектування врегульовані відповідними додатками до наказу Міністерства оборони. З моменту отримання рапорту безпосередній командир повинен протягом 3 днів подати запит до територіального центру комплектування. Що стосується переліку документів, які долучаються до такого рапорту і передаються до територіального центру комплектування, це аналогічний перелік документів, який військовослужбовець долучає і до рапорту на звільнення. Нагадаю, перелік документів також врегульовується цим же самим наказом Міністерства оборони щодо інструкції про виконання положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах України. Після отримання запиту з військової частини Керівник територіального центру комплектування протягом одного дня повинен сформувати комісію, хто входить з представників територіального центру комплектування до цієї комісії. Згідно з змінами, територіальний центр комплектування має право витребувати документи, вивчати їх, за потреби подавати додаткові запити до органів місцевого самоврядування, до органів державної влади. Також територіальний центр комплектування має право здійснювати відвідування адреси особи, яка потребує такого догляду. Звертаю увагу, що запит подається до територіального центру комплектування, який обслуговує територію, де мешкає батько, мати або інші родичі, які потребують такого постійного догляду. В подальшому територіальний центр комплектування протягом 10 днів зобов'язаний здійснити перевірку, в тому числі фактичного відвідування адреси мешкання, і здійснити перевірку документів, вивчити сімейні обставини, в тому числі можуть поспілкуватися із сусідами. Це теоретична можливість. Звертаю увагу, що якщо територіальний центр комплектування подає запити до інших органів державної влади, наприклад, в територіальному центрі комплектування є проблеми з доступом до реєстрів органів реєстрації цивільного стану, у зв'язку з чим територіальний центр комплектування подає письмовий запит до такого відділу. І після отримання такої відповіді не пізніше наступного дня територіальний центр комплектування повинен вже завершити процедуру вивчення і складання власного висновку щодо сімейного стану військовослужбовця. В подальшому територіальний центр комплектування оформлює акт, він затверджується керівником територіального центру комплектування. І з моменту затвердження такого акту протягом 5 днів територіальний центр комплектування повинен: один примірник залишається в справі в територіальному центрі комплектування, другий примірник він надсилається до військової частини. З попередньої практики такий акт надсилався протягом однієї доби з моменту оформлення засобами електронного документообігу. Третій же примірник в подальшому надається військовослужбовцю. Підставою для відмови в оформленні акту з боку територіального центру комплектування можуть бути обставини, якщо недостатні документи або, наприклад, цей територіальний центр комплектування не здійснює територіальне обслуговування адреси, де мешкає родич, який потребує постійного догляду. Станом на сьогодні поділитися практичною стороною оформлення цих актів, з якими питаннями або уточненнями з боку територіального центру комплектування ми стикаємось, на жаль, не можу, оскільки процедура вона тільки була офіційно опублікована, доступна до загального огляду. Тож про подальші нюанси, складнощі, а також можливі потрібні дії для того, щоб досягти результату, ми будемо ділитися з вами на цьому каналі, а також в телеграм-каналі «Юридична допомога військовим». Підписуйтесь на канал, Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях і до нових зустрічей.